Не бронюй відпочинок, поки не дізнаєшся це. Яна, так що ж це таке? Ти мені зараз висилаєш 6 плюс 1, 7 плюс 1, 8 плюс 1. Поясни, будь ласка, що означає ці ночі в турі, коли ми з тобою замовляли 7 ночей як мінімум. Давайте розбиратись. У нас з вами є пакетний тур і є, звичайно, вильоти. На сьогоднішній день більшість операторів, особливо по мінімальній ціні, розраховані на 6 плюс 1 ніч. Завдяки цьому ці оператори лідирують в пошуковій системі, бо ми в готелі проводимо 6 ночей і повних 7 днів відпочинку. Дивіться, отут от вильоти, як вони будуються. Тобто ми вилітаємо з Кишиньову посеред ночі, зранку ми у себе в готелі. Ми відпочиваємо перший день, другий день, третій день, четвертий день, п'ятий день, шостий день, сьомий день. І це виходить 6 ночей, але 7 днів. І на сьомий день ввечері ми вечеряємо, нас забирає